І всім привіт, любі друзі! Сьогодні у нас на обзорі буде один франк Франції тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Ось так він виглядає. Моя монетка, я сказав би, більш-менш в нормальному стані. Хоча і вона досить стерта, але все ж таки літери та цифри видно добре. І спокійно можна прочитати. Город тут рубчатий. На аверсі зображений давньоримський бог Меркурій. Це бог торгівлі та збагачення. А на реверсі у нас написаний номінал. Ось так. Ну, давайте перейдемо к інформації. Ця монетка не ювелірна і не пам'ятна, а саме звичайний регулярний чекан. Матеріал алюмінієва бронза, вага чотири грами дев'ять міліграмів, діаметр двадцять три міліметри та товщина один і сорок вісім міліметра. Ось так. Також хочу зауважити, що ця монетка є перевертишем. Ось так, як ви можете побачити, дивіться. Я переворачую. Ось так. Тобто тут о, відношення аверс-реверс сто вісімдесят градусів. Але це не є браком, це так їх карбували. Тираж цієї монетки понад одинадцять мільйонів, а якщо точніше, то одинадцять мільйонів і дев'ятсот тисяч. Тому ця монетка не є дуже дорогою, а саме приблизно від десяти гривень до п'ятдесяти гривень. Ну, звісно, можна продати і більше, якщо ваша монетка прям в дуже гарному стані. Ну, наприклад, моя може коштувати приблизно гривень тридцять-тридцять п'ять. Ось так. Дякую всім за перегляд і всім до нових зустрічей, всім пока-пока.